Картопляний салат Джеймі Олівера. Не обов'язково робити з молодої картоплі. В киплячу воду занурюємо 1 кг картоплі, можна більше. Всі інгредієнти додавайте в довільній кількості за вашим особистим розсудом. Візьмемо 100-150 г м'яса, перебитого в блендері, та підсмажимо його до дуже рум'яного стану. В самому кінці додайте сушений базилік. В оригіналі використовується бекон. Підсмажте до такої хрусткої крихти. На цю ж пательню кидаємо хлібну крихту і обсмажуємо до підрум'янення і хрускоту, беріть старий хліб. Натираємо цедру лимона. Ріжемо часник, цибулю, окріп. Вичавлюємо сік одного лимону. Ще гарячу картоплю ріжемо на великі частини та викладаємо в тарілку, хоча зручніше перемішувати було б в кастрюлі. Додаємо оливкову олію за власним смаком. Плюс сіль, плюс чорний мелений перець, плюс цедра лимона, плюс сік лимону. Перемішуємо. Плюс декілька ложок сметани або йогурту на ваш розсуд, плюс трішки гірчиці. Перемішуємо все. Плюс відставлена зелень. Змішуємо. Додаємо половину м'яса та хлібної крихти, іншу половину лишимо для притрушування верху. Притрусимо верх. Чудовий літній салат, від якого неможливо відірватися. Проста рецептура та вибуховий смак. Смачного!